Віваро 2.0 дизель або Трафік 2.0 дизель. Значить, як замінити ремінь генератора, як замінити ролики. Перепускний, натяжний. В даному відео все покажемо. Ось номер натяжного, ось номер перепускного. І так, відкриваємо капот, і ми їх тут роликів, ну, ремінь до кусочок тільки побачимо. І так треба лізти під машину. Бажано на яму. Зміщаємося максимально сюди. І ліземо в яму. Або знімаємо подкрилок. Зараз подумаємо, що нам лучше зробити. Знизу воно виглядає примерно ось так. Вот. Тут, в принципі, вже можна до нього добратися. Я його на днях скидав, то нічого не розбирав. Ключ на 15 накидав на той ролик і прокручую. Але зараз мені треба зняти ролик. Через то я буду знімати цей подкрилок, колесо навіть не буду чіпати поки що. Відкручу тут два саморезика, які держать це. І отут зверху в мене є два болтика. Щас я вам покажу. Ось один. І тако, якщо заглянути ось тут, вон до зверху другий. І оцей подкрилочок благополучно звідси уйде і буде доступ до нього. Я не хочу вже знімати колесо, просто лінь. Наступний етап: нам треба скинути ремінь. Ролик натяжний, має таку конструкцію. Бачимо? Тут є ось до отвір. Можна взяти отаку зв'язочку на Т-50, вставити сюди і отак його прокручувати. Це варіант перший. Можна взяти ключ на 15, накинути сюди. Взяти удлинитель, бо так просто так, на такому розстоянні ви не вижмете, там добра пружина. І тягнути за це. Вибирайте, кому що подобне. Натягнули його, тобто ослабили ремінь, скинули, відпустили і все. Найліпший спосіб — це просто накинути ключ. І отак, зараз я попробую поставити його так, щоб стояв. Ну, він не хоче так стояти. Ну, ви поняли, так ось доберемо. Так тянемо. І тепер просто його скидаємо в прямому прямо ефірі, так? Все, я його скинув. І обов'язково запам'ятаємо, як він був, щоб потім точно так само його зібрати. Може, комусь треба код ремня, то отакий 7 ПК 1970. Я б сказав би, що він длинний. Наступне, коли ви це все зняли, обов'язково треба зробити хороший аналіз, що в нас тут взагалі робиться. Значить, беремо перший ролик, натяжний, і слухаємо. В общем, бачимо, тут уже зазор огроменний, він просто так шелестить, він по цьому поводу його і міняємо, так? Точно так само і той. Ну, де ти там?
Шелести. Так, пробуємо покрутити муфту кондиціонера. Муфта начебто нормально. І що ми ще можемо покрутити, якщо обов'язково треба зробити муфту генератора. Значить, розганяємо її і зупиняємо. Там стоїть муфта, коли ми його тако зупинили, то вал всередині повинен прокручуватися. Коли ви зробите отак, що розігнали, так як я, отак, і різко його взяли і затормозили, то ви почувствуєте, що там всередині повинно прокрутитися. Якщо воно не заклинивши, все прекрасно прокручується, то значить далі вже міняємо що? Два ролика. Перевіряємо, що цю муфту теж, щоб тут все нормально крутилося. Починаємо з натяжного ролика. Натяжний ролик має два болтика на 10. Ось один і он там другий. І отак сюди влазить вороток маленький. Або здоровий можна зірвати, але я брав з плаваючою головкою. Бо там трошки воно трошки не влазить він. Ну, в принципі, все зірвалося, зараз розкручую і просто його звідти виймаю. Наступна черга перепускного ролика. Перепускний ролик у нас був Інна. І точно такий самий я купив. Так, отлично. Значить, підзадіваємо отверточкою, знімаємо таку кришечку. Далі беремо ключ на 13, так як великим воротком сюди не влізеш. І отак його зриваємо. І попросту відкручуємо цей болт і знімаємо його. Тільки ми благополучно зняли. Вони тут з серйозними зазорами і шумлять, коротше, особливо оцей. Це вже було взагалі на грані фантастики. Він просто хотів уже. Ну, зараз я вже трошки ним покрутив, то він вже не так сильно, але коли я перший раз зняв ремінь і подивився до нього, то просто був жах. Але далі що ми можемо наблюдати? Там у нас є помпа, так? І бачимо, що під помпою щось там так мокріє, так? Що це означає? Помпа в нас теж на цьому ремні, кстати. Якщо у вас рветься ремінь генератора, то сильно далеко на ньому бажано не їхати, тому що сильно багато ви не проїдете. І що означає ця помпа? Значить, що воно тече. Там так устроєно, що коли знашуються там втулочки, то вона починає потихеньку через отверстя пропускати. І якщо вже тут воно мокріє, це означає, скоріш за все, що ця помпа вже, так я знаю, що яких тисяч з 20 може пройде, і вона просто потече. Вона вже потихеньку трошки щось пропускає, хоча вроді уровень стоїть, раз півроку долив там пів літри, там, то я не вважаю. І заодно обращаємо, що ми внимание на цей шків і бачимо, що тут ось є якісь такі сліди від нього, так? І тако ми можемо зробити отак. Тик.
Бачимо, що цей шків. Тут резиняка вроді би хороша, так, отут. Але ми бачимо, що він псується отут. Вона вже стала дуже м'яка, я б сказав би так. І через то вже можна готуватися ще й до заміни цього шківа. На жаль. На жаль.
Ще робимо точно так само, як зняли. Спочатку
Монтуємо перепускний ролик одним болтиком на 13, так.
Під ключ. І точно так само цей. Цей бачимо зведений. Не відпускаємо цей фіксатор, нам це пригодиться. Якщо ви міняєте просто ремінь, то вам просто достатньо знов накидати сюди ключ на 15, звести і потім навести його знов. А ми ставимо назад зведеним.
Шукають гроші на всякі шківи. Так, бо шків має. Ну, сильно ходить. Сильно м'ягенький став. Дуже сильно ходить. І на помпу, значить, ремень ми надіваємо. Значить, заводимо його примерно так на помпу, потім на гідроусилитель, потім на перепускний ролик. Де ти там? Потім генератор, потім сюди. І після цього треба просто достати чеку. Але чеку так просто не достанеш. Треба опять же надавити ключом 15, надіти, потягнути, ослабити його, щоб тут не було зажати, і тоді можна достати. І тоді пускати, і все на місці вже. І заводити і їхати далі. Перший пуск.